Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Я рада вас тут вітати, що ви знайшли час переглянути моє відео. Сьогоднішнє відео буде в форматі звіту по спільному проекту «Кольоровий рік». Це такий неймовірний, класний проект. Я просто не маю слів, щоб передати свої емоції, свої такі кожного <laughs> разу якісь переживання, такі роздуми стосовно цього проекту. А все тому, що кольоровий рік – це означає, що кожного місяця ми в'яжемо з різних кольорів або поєднання кольорів, або якісь полосочки, меланж, таке інше. Цей проект організувала неймовірно класна в'язалочка Надюша з каналу «В'яжемо разом з Надією». Посиланнячко на Надійку і на всіх організаторів ви, звичайно, знайдете в мене під відео. Цей проект йде таким чином. Кожного місяця Надійка рандомно вибирає колір, який ми будемо в'язати. Колір, або це буде колір якийсь, або, наприклад, це якесь таке поєднання кольорів, там полосочка, клітинка, меланж та інше. Неймовірно цікавий проект. У мене на каналі вже є декілька відео, які присвячені звіту в рамках цього спільного проекту. Я старалася кожен місяць звітувати і показувати роботи, як я розпочинаю, <laughs> які мої роздуми, таке інше. Але останні декілька місяців, на жаль, не змогла цього повноцінно зробити. І тому вирішила вже зібрати ті роботи, які я в'язала починаючи з травня по липень, і вам показати, розказати трішечки про них. І так, в нас вже випадали різні кольори, і я залишу вам посилання на ті відео, звіти мої попередні, якщо вам цікаво, можете перейти і глянути. А зараз поговоримо про ті роботи, які я підготувала. І так, це роботи за 3 місяці. Дівчатка в цьому проєкті в'яжуть багато робіт, я ні, тому що я знаю свої можливості, тому в'яжу ту кількість, яка мені комфортна. Це я стараюся на кожен місяць хоча б одна робота, але про це ми зараз все з вами поговоримо. І давайте розпочнемо. Я звітувала по квітень. У квітні в мене були доволі класні шкарпеточки, був місяць жовтень і дуже класні шкарпеточки, на які я відзняла вам відео, де про це все розповіла. Травень місяць це була квітка, тобто треба було щось шити, в'язати, вишивати з елементами квіточок, так, квіток.
Я довго думала, що ж мені таке придумати в цій техніці, що моя фантазія придумає. І саме в травні місяці завершувався наш проект «Не бабусин квадрат», і мене надихнуло на створення, щоб вив'язати гачком бабусини квадрати з елементами квітки. І в мене вийшла ось така косиночка, дуже гарненька, як на мене, саме ці кольори я заявляла, це білий, це джинс, рожевий це дропс, ниточка I love you, здається, так називають, чи love you, і жовтенький це амігуруми. Я в'язала гачком номер 2,5, я вив'язала 4 елементи з квіточками і ось такі трикутнички. Це вага цієї косиночки 35 грам, вона вийшла невеличка, маленька, десь на вік так, до 1,5 рочки, ну, можливо, на 2, в залежності від дитинки. Я <laughs> одівала її на свого маленького синочка, вона йому дуже пасує. Хоча, якщо чесно сказати, я її в'язала для своєї племінниці, планувала, якби її подарувати, але вона вийшла для неї надзвичайно маленька. Я забула, що <laughs> не подумала, що моїй племінниці вже минуло 6 років, вона вже велика дівчинка. Все ж думаю, що вона ще маленька. Також поєднання бабусиного квадрату я використала в сумочці, яку в'язала для племінниці. Я вам вставлю фото, як виглядає ця сумочка, хоч я її і не заявляла, тому що в рамках цього спільного проекту там квіточки такі ж самі, але обв'язочка білого в мене вже не було, був зелений, я додала обв'язку зеленого. Але для натхнення, для ідеї я вам її також вставлю, щоб ви подивилися. Ось така косиночка, мила, маленька, така ніжна, я її планую комусь подарувати. Навіть вже знаю кому, але ще не подарувала, тому що не відсняла вам і не розказала. Наступний місяць це в нас червень місяць, і червень місяць в нас був полоска або клітинка. Ох, тут вже можна було розгулятися, що тільки не нав'язати, тому що полосочки, клітинки, це саме мені подобається. Тут можна використати різні залишки пряжі. Ну, можна і полосату пряжу, яка буде в полосочки лягати, використати, звичайно, все це можна було, і моя фантазія пішла далі. І саме так, де моя вішалка? А, ось.
Саме в рамках цього спільного проєкту я зв'язала ось цю футболочку. В травні місяці я в'язала аналогічну футболочку лише для меншого синочка і в червні зв'язала таку ж для старшого. Ця футболочка важить майже 300 грам, 296. І тут ниточка Gazzal Baby Organic. Зелений це теж він, а ось цей це Fibra Natura Papyrus. Це натуральна ниточка, що одна, що друга, це 100% бавовна органічна, а синя, це така голубенька, синенька, це з шовком ниточка. Доволі гарно воно поєдналось по товщині, полотно однакове, абсолютно, абсолютно. Спиці я в'язала 3,75 на спицях Ліки. Мені сподобались ці спиці. Є детально відео, мені здається, в мене на каналі. Я там більш детальніше розповідала б про цю футболочку. Вона вийшла неймовірно класна. І я дуже хотіла відфотографувати малюків в цих футболках, але, як ви розумієте, півторарічного сина <laughs> заставити, попросити попозувати трішечки перед камерою, це неможливо. Тому старший, звичайно, є в цій футболочці, і я вам вставлю обов'язково фотографію, як вона виглядає на синочку. Ми її вже одівали, вона вже два рази проходила прання, все добре, абсолютно. До речі, що я вам хочу сказати, я її вивісила на дворі, просто на шнур, абсолютно <laughs> нічого їй не зробилося, не змінила ні вигляд, нічого. Ну, ви ж знаєте, що в'язані речі краще так не робити, не вішати, їх краще розставити, але ця футболочка пережила і таке. І все з нею добре, все чудово. Ось така ще робота. Також в рамках цього спільного проекту і в рамках місяця червня я заявляла ще ось таку ниточку. Це ниточка Gazzal Baby, YarnArt Baby Cotton. Це напівбавовна, але я трішечки не ті, основну я цю заявляла, але полосочки трішечки іншого кольору. Тому я вам показую, робота є, але не буду про неї нічого говорити, тому що вона якби не до кінця в рамках цього спільного проекту. І так, Наш місяць, це місяць липень, і там випав колір білий. І моя фантазія вирішила відпочити в цей раз, і я вирішила не дуже там придумувати щось і вирішила зв'язати ось такі шкарпеточки. Це шкарпеточки зв'язані з ниточки Alize Comfort Socks номер 55. Це такий білий, він рахується, хоча, якщо чесно порівняти ось цей білий, ось цей, то це якийсь такою жовтинкою трішечки. І я побачила одну фотографію, я вам її вставлю. Навіть не побачила, це мені замовниця скинула, і вона захотіла такі шкарпеточки, і я їх зв'язала. Дуже вони класні вийшли. Я вам ось так покажу, ось так, тому що це просто неймовірна краса. Вага їх вийшла. Вони доволі такі, знаєте, важкенькі. Я думала, тут менше пішло, а сюди пішло 55 грам пряжі. Чесно, розраховувала, що менше піде. Вони ж короткі, але, ну, напевно, не знаю завдяки чому, ну, вага така доволі непогана. Шкарпеточки на розмір 38, так, повний 38, і вони неймовірні, вони дуже класні. Ну, просто я до прання зробила фотографії, зараз вам їх вставлю, невеличке відео, як виглядають вони в мене на ніжці. Дуже класні шкарпеточки, і хочу сказати, що я вперше в'яжу ось такі короткі, вперше робила ось такий загин, так, і трішечки ось тут зубчики мені не подобаються, тому що я робила дві петлі лицевих, тоді дві разом і накид, а необхідно було робити або хоча б через одну, тоді ці зубчики були б більш краще. Робила укріплену п'ятку не таку, як я завжди роблю, не по своєму МК, а трішечки іншу, таку, як стандартно всі роблять. І мені доволі гарно сподобалося клин підйому, вийшло дуже гарно підняти петельки без будь-яких нюансів. Ну, а візерунок він мене просто полонив. Я просто вирішила, що цим візерунком доволі буде непогано зв'язати, наприклад, в джемперочку якісь елементи, так? Наприклад, рукавчики чи ще щось, тому що робота дійсно візерунок дійсно заслуговує уваги. Ну і, звичайно, робота ця також заслуговує уваги, тому що вона гарна, і я вже спішу відзнімати відео і буду віддавати ці шкарпеточки.
І наступний місяць в нас йде серпень, він ще триває, і в рамках спільного проекту «Кольоровий рік», це колір йде в нас меланж, я буду в'язати також шкарпеточки з доволі цікавої нитки.
Друзі, поки я монтувала попередній фрагментик відео, де розповідала вам про готові роботи в рамках спільного проекту «Кольоровий рік», за попередні місяці в мене сталася готова робота і за серпень місяць. Як я вже говорила, серпень – це в нас меланж, і для цього я вирішила не ходити, як то кажуть, <laughs> десь за якимись ідейками, не думати. Мені необхідно було зв'язати шкарпеточки, тому я вирішила зв'язати все ж їх в рамках цього спільного проєкту. Таким чином в мене виходить, що 2 місяці попідряд в мене шкарпеточки, але це не страшно. Шкарпетки – це таке діло, що потрібне. І так, нещодавно в влозі я показувала, що я придбала багато пряжі Нако. І ось такий моточок Нако Бохо, це 75 шерсть, 25 поліамід, в 100 грамах 400 метрів. І спиці нам тут рекомендую 2,5-3,5, я в'язала ж на двійці, колір це 87 728. Це такий, ну, тут на каміння намальоване, і якщо, не знаю, як воно там правильно це нова колекція в Нако. І зараз я вам трішечки розповім про цю ниточку. Ниточка, вона скручена з, тут, здається, 4 нитки, так, і тут різні кольори. Скручена гарно, тобто проблем в в'язанні немає, не сильно зачіпається. Сама ниточка, таке відчуття в роботі, що вона має якісь, ну, мериносову вовну, тому що дуже якась така пливуче виходить полотно, і під час прання воно так гарно, гарно розпливається і розпушується. Ще момент, я брала спиці 2, але, якщо чесно, можна і менший розмір спиць брати для цієї ниточки спокійно, тому що вона доволі тоненька. Якщо порівняти її з Артісаном або з Супервошем, то вона доволі тоньша. І я чому про це говорю? Тому що в'яжу ще інші шкарпеточки з Артісану, і ну, коли брала ці в роботу, і коли брала ті другі, то зразу відчувалося, що ця тоньша. Цю ниточку я купувала ще також для своєї подруги, і вона спробувала, її вона зовсім не сподобалася.
Ну, як вона каже, не моє. Все ж Superwash від Alize або Artisan кращий, хоча в залежності від кольору. Саме фарбування таке мені, ну, звичайне фарбування, нічого якогось надзвичайного, тому на фарбуванні я зупинятися не буду. Зразу ж вам покажу шкарпетки. Шкарпетки зв'язані на розмір 45, ой, вибачаюсь, 43. І я їх не відпарювала, я їх тільки попрала, не блокувала нічого, тому що я їх вже буду віддавати. Мені здається, що чоловічі шкарпетки блокуй, не блокуй, ну сенсу немає великого. У мене тут п'яточка стронг, але вона не сильно така глибока. Резиночкою 2х2 я розпочинала, доволі височенький манжетик у мене, і вони, як бачите, класно-класно тягнуться. Після прання ця ниточка, звичайно, розрівнялася і віддала такий гарний пушок. Особливо, коли я тільки прала, то зразу було видно, як розпушується і петельки розрівнюються, і полотно стає не таке рихле, тому що при в'язанні двієчки все ж полотно було рихловате. Закриття в мене стрічкове, я закриваю стандартно, тобто через кожні, спочатку в кожному третьому ряді два рази, в кожному другому два рази, і тоді в кожному ряді і закриваю на 10 петельках голочкою. Ось таким чином. Відділила, як завжди, як я люблю, зверху рядочком виворотніх, і тоді перейшла на закривання мисочка. Ось такі вийшли шкарпеточки. Доволі цікаві, хоч і фарбування тут я нічого не підбирала, звичайно, як воно лягало, так лягало, але саме цей колір, він і не потребує, мені здається, якогось підбирання і щось мудрувати. Ось така вийшла ще одна робота в рамках цього спільного проекту. У мене ще доволі багато є і цієї ниточки. Ага, до речі, мені пішло тут 68 грам. Тобто тут ще в мене, що там, 32 грами. І, як бачите, доволі багато. І я хочу, ну, не зараз, а в майбутньому зв'язати, десь використати цей залишок, зв'язати, можливо, хеліксом з поєднання з якимось коричневим або сірим кольором, воно буде гарно. Бо тут, бачите, є коричневі, сірі, такі різні сірий, такий сірий світлий, сірий темний, дуже цікавий колір. Хоча, чесно, таку признатися для себе, я не люблю таке <laughs> фарбування і, напевно, собі я б ніколи не оділа такі шкарпеточки.
Отож, друзі, я завершу цей фрагмент підключення ось такою готовою роботою в рамках цього спільного проекту.
Якщо вам цікаво, підписуйтеся на канал, переходьте, будь ласка, за посиланнями в інфобоксі на канали других дівчат. До речі, не тільки канали, але й інстаграм-сторіночки беруть участь в цьому спільному проєкті. Переходьте, надихайтеся, дівчата. Придумують на кожен місяць доволі багато цікавинок, все щось таке цікавеньке в'яжуть, тому є чому надихнутися, є де почерпати натхнення, де відпочити, просто переглядаючи їхні відео та звіти. Я зараз вам всім бажаю тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Не забудьте про вподобаєчку, для мене це дуже-дуже <laughs> гріє моє серденько, тому дякую вам. І також, якщо вам сподобалися мої такі невеликі роботи, сподобалось це невелике відео, будь ласка, можете написати в коментарях, що ви про них думаєте. Дякую вам, до зустрічі, пока-пока, бережіть себе.